Це канал «Просте життя». Мене звуть Наталія, і я вітаю вас всіх з великою радістю. Повернення з полону 215 плюс наших азовців. Як ми молилися за них, як ми молимось за кожного нашого захисника. І дякувати Богу, ці хлопці вже дома. Єдине, що мені не сподобалось, це відеорозмова азовців з президентом. Вони стояли перед ним, заклавши руки за спини, а він перед ними сидів. Можливо, це був намет на місці обміну і не було можливості знайти якісь лавки, щоб вони сіли. То в такому випадку, Вова, ти повинен був встать і розмовляти з ними стоячи, тому що перед тобою стояли справжні герої України, і ти не мав права сидячи розмовляти з ними. Сьогодні я хочу поговорити про смисл життя. Це слово хочеться сказати сенс життя, але це слово я перевіряла, смисл – це українське слово, має однокорінні слова мислений, мислити, осмислений, тому цілком придатне для застосування, і особисто для мене воно має якесь таке більш конкретне і більш звичне значення. Оце питання, в чому смисл житті, нас тривожить, особисто <laughs> моє покоління тривожить, починаючи зі старших класів школи, коли люди дуже багато читали, дуже багато думали, і такі питання поставали <laughs> перед нами, а відповіді на них знайти було тяжко. Ти так в повітрі пальцями перебираєш, очі догори піднімаєш, тяжко зітхаєш, плечима знизу ж, і ти відчуваєш, що відповідь є, ти її відчуваєш, а не можеш сформулювати. От в психології є така техніка, коли ти не можеш відповісти на якесь або вирішити якусь проблему глобально, її треба розділити на кілька менших проблем, які вже піддаються вирішенню, таким чином і вся проблема буде вирішена врешті-решт. Тож давайте спробуємо і це тяжке запитання вирішити таким чином. Наприклад, згадати, що людина – це досить складна істота, триєдина, яка має дух, душу і тіло. І вже з цього випливає, що як мінімум три смисла життя у нас повинно <laughs> бути. У кожного, у кожної іпостасі свій смисл <laughs> житті. Ну, що стосується тіла, тут все зрозуміло, біологічна істота, кожна намагається зберегти своє життя, якось харчуватись, якось зігріватись, розмножатись і уникати смерті, уникати болю і страждань. Тут якби все просто, і саме в такій парадігмі існує половина свинособачих наших рашистських сусідів. От пожрать, побухать, потрахаться і здохнуть. Іноді у біологічної істоти <laughs> щось ламається в бошні, і вона не хоче, не має цього смисла вижити, а хоче смерті. Незрозуміло чому. Наприклад, кити викидаються, там ми знаємо, на берег, або багато історій, коли пташки навмисно розбиваються, лебеді там чи, припустимо, лелеки, навмисно розбиваються при досить таки трагічних обставинах і таких, <laughs> я б сказала, людські історії до них можна застосувати. А ще є такі звірки прикольні, лемінги. Таке воно собі маленьке, живе десь по норкам, травку їсть. І раз в скількись років, там, наприклад, 7 чи 10, вони раптом збираються кучкою і кудись біжать. Куди вони біжать, ніхто не знає, до цього часу ніяк не вияснили, тому що ніякого розумного пояснення цьому нема. До цієї кучки приєднуються всі, хто є там поблизу. Врешті-решт, це біжить таке велетенське поле, скажімо, лемінгів. Воно біжить, як дурне, <laughs> кудись. Якщо йому на шляху трапляється там річка чи автотраса, то вони просто отак от цим всім кагалом, вони на тій автотрасі і дохнуть, або в річці топляться. А якщо вони прибігають на край урвища якоїсь скелі, вони прямо отак от як бігли, туди всі падають, розбиваються, і на цьому <laughs> історія закінчується. Якщо їм Пощастить, і нічого такого в них на шляху не трапиться, але вони вже <laughs> втомляться, мабуть, чи чого. От. <laughs> Вони зупиняються і розходяться все по своїх ділах, знов риють нірки і там сидять кілька років, розмножаються. Оце якийсь дивний такий <laughs> феномен природи. В цій парадігмі живе друга частина свинособачих наших сусідів, у яких в голові одна думка, як би здохнуть поскоріше. От здохнуть просто, це суїцидальний цей якийсь напрямок у них, це національна ідея. Тому що теж в бошках все зломано, це результат отрицательної селекції. <laughs> Все поломано в тій живій істоті. Таким чином, з біологічним, з тілом ми з'ясували. Далі наступна іпостась – наша душа. Душа – це емоції, інтелект, соціалізація, те, чим ми живемо повсякденно. Тут уже, якщо подумати, тут уже може бути набагато більше смислів життя. Майже, мабуть, безкінечна кількість смислів життя. Тут легко, наприклад, визначаються митці, науковці. Вони розуміють, що от смисл мого життя малювати ці картини. От я більш нічого не хочу, мені не треба гроші, мені все рівно, купують їх чи не купують, от я просто не можу їх не малювати. Це смисл мого життя. Чи там науковець, допустим, я хочу створити якусь альтернативну вид енергії, щоб від цієї парашки довбаної не залежить, і це смисл мого життя, і це дійсно смисл, правильно? Це може бути смислом життя людини, причому високим таким смислом. Наприклад, смисл життя батьків, щоб наші діти були щасливі, тобто на рівні тіла ми просто хочемо мати дітей для того, щоб популяція, щоб було життя, щоб воно було, щоб була популяція людей <laughs> в даному випадку. Уже на цій вищому щаблі розуміння ми розуміємо, що ми хочемо, щоб наші діти були щасливі. І це теж може бути смислом життя. Так? Або, наприклад, хочу побудувати хату на 10 сантиметрів вищу, ніж у всіх інших в селі. Це смисл життя? Смисл, такий трохи із комплексами, але смисл. А якщо, наприклад, я ще хороший тесля, дуже такий вправний, і я хочу вивчити ще 12 чоловік, моїх учнів, щоб моє мистецтво, моє вміння не пропало разом зі мною. В мене отакий смисл життя – побудувати хату і вивчити 12, от уже 3 я вивчив, хочу 12 вивчити, щоб моє вміння поширювалось серед людей. Це смисл? Смисл. А якщо я ще і батько, і хочу, щоб мої діти були щасливі, ми вже отримуємо 4 смисли <laughs> життя в одної людини. Правильно? Правильно. Значить, на це питання немає однозначної відповіді. Треба питати, який твій смисл життя, як кого, як хто, як мати. Як матері один, як, ну, припустимо, науковця другий і ще як матері, і ще як живої істоти. Да? А от, наприклад, смисл мого життя видряпатись на Еверест. От я всі свої гроші, які я заробляю, всі свої сили, час на тренування, я все це витрачаю для того, щоб видряпатись, вилізти на Еверест. Це можна сказати, що це смисл життя? На питання, тут постає питання, а смисл? Я хочу вилізти на Еверест, а смисл? Тобто, <laughs> мабуть, є смисл і є мета. В чому їх різниця? Як на мій погляд, я кажу це, я так само роздумую над цим і не знаю конкретних відповідей, але от на мій погляд, мета – це те, що для тебе. От видряпався, допустим, видряпався ти на Еверест, і далі що? Твоє життя втратило смисл. Все, ти досяг своєї мети, все, далі ти живеш як? <laughs> Вообще безсмисленно, так? Мета – це те, що для тебе і закінчується разом з тобою або ще й раніше. А смисл, в моєму розумінні, це те, що залишиться людям. Можна так сказати? От побудувати хату – це смисл життя, тому що вона залишиться дітям чи кому, чи вона залишиться. Чи, наприклад, хочу вишити 100 картин ГК. От такий в мене смисл мого життя. Все, я нічим більш не займаюся, нікуди не хожу, зранку до ночі штопаю ті картини, тому що вони мені дуже подобаються. Це смисл? Ну, так собі смисл, залишаться картини. Ну, от смисл мого життя в цьому був. Вишивати <laughs> картини, вони залишаться, когось будуть радувати, правильно? А смисл мого життя, наприклад, випивати по пляшці горілки в день. От може ж людина так сказати? Може, але це а на питання «а смисл?» <laughs> відповіді немає. Це людина тішить свої комплекси, гамує, тобто тамує свій біль. Що таке комплекси? Комплекси – це страждання. Тобто ми знов спускаємося на той нижній рівень, де істота просто намагається уникнути страждань. Або, наприклад, любі залежності. Любі залежності – це не смисл життя, це намагання уникнути страждань. От повертаючись, наприклад, до Евересту. От всі альпіністи, на мій погляд, всі ці спелеологи, дайвери – це все скритий суїцид. Це не смисл життя, це смисл смерті. Ну, наприклад, для перших кількох там десятка чоловік, які піднялись на Еверест, був смисл в цьому, тому що вони показали людству, що ми це можемо. Так би люди жили і думали, от можемо ми на цю гору, чи не можемо, чи хто його знає, чи це поза нашими можливостями. Ну, це залишилось людям, це знання залишилось людям, ми це можемо. Всі інші тисячі, що туди лізуть, який смисл? Це мета. Причому мета, яка побудована на комплексах людини, яка знов-таки призвана до того, щоб погамувати біль. От який є всередині людини біль, або адреналінозалежність, або це меншовартості якоїсь, от я на Еверест залізу, я олімпійську медаль отримаю, от я вже буду, типа, щось я вартий, а так я от ніхто. <laughs> Ну, це не смисл життя. Як на ваш погляд? І отже, ми приходимо на цьому рівні до розуміння того, що на емоційному рівні ми маємо кілька смислів життя. Як, припустимо, як мати я хочу щастя своїм дітям, як жива істота я хочу вижити, як науковець я шукаю, я хочу знайти ліки від раку, як, допустим, іще веган я хочу, щоб з моєї вини не гинули тварини. Тобто можна цих смислів назбирати досить таки <laughs> немаленько. І на самому верхньому рівні, що стосується душі, каркадешечка.
Що стосується душі, нашої безсмертної частинки, якій абсолютно байдуже, на 10 сантиметрів наша хата вища, чи на 20 за сусіда, чи були ми на тому Евересті, чи виграли ми ту олімпійську медаль. Їй байдуже, вона живе вічністю, вона живе іншим знанням, вона намагається нам це пояснити, ми мало до неї прислуховуємося. І смисл її існування в чому? В вічності, яка для неї буде вічність. От колись я прочитала таку, я вважаю, геніальну фразу: «Смысл жизни в выяснении отношений с вечностью». І в цій фразі, вона не моя, на жаль, ну те, що я не могла висловити словами, у цій фразі все воно і заключається. Ми живемо, як велика школа ми проходимо, як великі екзамени, заліки, щодня ми якісь приймаємо рішення, і все це буде впливати на те, як ми будемо жити в вічності, як наша душа буде жити в вічності. От сенс нашого існування. І ця, мені здається, фраза включає в себе все. Все те, що було на низьких рівнях. Тобто я маю бути хорошою матір'ю, я маю бути хорошою людиною, я повинна бути хорошим громадянином для того, щоб вчиняти правильно і здавати ці екзамени, кожен раз здавати ці екзамени, тамувати агресію, якось в собі виховувати доброту, щоб ці екзамени здати і вияснять стосунки з вічністю. Мені здається, ця фраза дуже проста, але чомусь її ніхто, ну не то, що ніхто, а більшість її не розуміють. Я не розумію, чому. Кацапи, наприклад, коли ми з ними переписуємося, вони питають: <clears throat> «Это що, набить вечности морду?» <laughs> Для них це взагалі це істоти, які мислять мемами. От їм більше двох-трьох слів неможливо фразу, вони просто не можуть її усвідомити. І от мем: выяснение отношений – це набить морду. Вони не розуміють, що це выяснение отношений – це давай, я буду отак, і ти до мене краще, ти будеш отак, і я до тебе краще буду ставитись. Ні-ні-ні, це для них це выяснение отношений, це морду бить. Достоинство для них – <laughs> це завжди статевий орган. У них немає слова гідність, вони не розуміють, що таке гідність. У них є одне слово достоинство, і яке значить тільки одне оту от штуку. Вона в нас називається різними словами, але ніколи в українців гідність не називалася, той орган не називався гідність. Так же ж ми другі люди, не такі, як вони.
Ну, не знаю, зрозуміла вам ця фраза чи ні. Життя – це з'ясування стосунків з вічністю. Ну, але в мене сьогодні досить конкретна тема розмови. Така. У нас тут з'явилось недавно нове надбання — громадянин України Невзоров. Ну, про нього, можливо, я пізніше ще поговорю. А зараз такий цікавий факт. Перед тим, як стати громадянином України, за кілька років до того він намагався стати громадянином Ізраїлю. Це йому не вдалося, але відразу після того, як він подав документи на громадянство, з ним почали проводити бесіди пояснювальні. І його питали: «Сашенька, в чем смысл жизни каждого еврея?» І не в тому, що ви подумали, не в грошах. Йому сказали: смысл жизни каждого еврея в том, чтобы больше никогда в жизни, никогда в истории не повторился Холокост. Розумієте? Як євреї це зуміли усвідомити і сформулювати? Сенс життя кожного єврея в тому, що більше ніколи не було геноциду єврейського народу. І це дуже розумно. І це пояснюється кожній людині, яка стає громадянином країни, і в самій країні це культивується як сама головна, сама основна річ, що більш ніколи. І це виливається на всіх рівнях, на всіх проявах суспільного життя, ця ідея. І в школах це пояснюється, і на міжнародному рівні. Євреї без кінця розказують про свій Холокост. Хто не знає, що таке Холокост, всі знають, що таке Холокост. Що це погано, вони змусили вибачатись всі страни, країни перед собою. Вони ведуть чітку і конкретну політику в цьому плані. Якби це основне питання їх існування, основна мета, основний сенс їхнього життя. Ви подивіться, як це розумно. Як це розумно, як це мудро і як це треба, необхідно перейняти нам. В Біблії написано, що коли біда, розруха, коли місто палає, коли скрізь руїни і ти не знаєш, куди йти, візьми єврея за край одягу, і він тебе виведе, і ти врятуєшся. Він, можливо, не буде тебе вчити, і, скоріше всього, не буде, тому що це, по суті, підслухані нами слова. Це слова, які сказані одним євреєм, другому потенціальному <laughs> єврею, не нам. Нас цього не вчать, але ми їх підслухали, і ми повинні тим користатись. Подивіться, яка мудрість. І знов, як 6 тисяч років тому назад, ми повинні вчитися в євреїв, тому що це мудрість абсолютно. <laughs> Абсолютно, чому ми про це не задумувались? Візьми єврея за полу одягу, і він тебе виведе. Навчись у нього. Навіть якщо він не буде тебе вчити, слухай, що він говорить комусь. Дослухайся. В будь-якому випадку ти вийдеш з тих руїн. Ти вийдеш туди, де можна жити. І давайте ми це візьмемо собі на озброєння. І ми скажемо собі, що сенс життя кожного українця від сьогодні полягає в тому, що більш ніколи не було геноциду українського народу. Весь світ знає про Голокост. І це страшні речі, і весь світ про це пам'ятає. Хто знає про голодомор, який відбувся в Україні? Хто про це пам'ятає, хто відзначає ці дати? Одиниці. В тому числі і ми. І ми в тому числі. Ви знаєте, я живу в такому будинку, де зовсім поряд зі мною стоїть другий будинок, вікна-вікна. І коли приходить ця четверта субота листопада, день пам'яті жертв Голодомору, я ставлю свічку в вікно і дивлюся, мені видно весь той будинок навпроти, всі ті вікна. І якщо ще якихось 5-6 років тому, ще коли та сука Марченко закликала до хвилини пам'яті за жертвами Голодомору, коли, мабуть, всі дивились той X-Factor, то ще в тому будинку з'являлися 3-4 свічки десь у вікнах. Зараз немає, вже кілька років немає жодної, жодної. І це Україна. Живуть тут українці, я не чую тут російської мови. Українці. І немає тих свічок в той вечір пам'яті. Чому? Тому що з'явилось таке в нас грубе погане слово «насрать». Тому що всім насрать. От доки нам буде насрать, доки нас і будуть винищувати. А якби це стало сенсом нашого життя, якби ця пам'ять була скрізь, якби ми про неї розказували і говорили, і невідомо ще кого більше загинуло, українців чи євреїв, Якби ми про це трубили на всіх кутках, якби в цей день пам'яті всі міста України палали свічками, розумієте, щоб всі міста світилися свічками, які би у нас і так діти чудові, які би ще більше осмислені діти в нас виросли, бо кожна дитина питала би: чого, мама, чого скрізь свічки, чого, а чому ми запалюємо свічку? Кожна би це розуміла дитина. І зараз, ну, свічка у вікні, до речі, її дуже погано видно. Хай би зараз от свічки ми запалюємо, а пізніше хтось би зробив такі світильники гарні, великі, в формі свічки, якого б далеко було видно. Ви знаєте, що я вам скажу? Вся Швеція в ці різдвяні канікули, вся буквально Швеція, кожне шведське вікно палає єврейським семисвічником. Чому? Вони що там, євреї? Да ні. Тому що євреї налагодили виробництво тих семисвічників, тому що вони гарні, тому що, а що купити, а оце от куплю. На кожному вікні стоїть єврейський семисвічник. Отак повинні ми, принаймні в Україні, стоять свічка, принаймні один раз в рік. Це що, тяжко, чи це дорого, чи це, я не розумію, чому. Та свічка коштує 1 гривню. Сірник коштує 1 копійку, ну не знаю, скільки свічка, ну нехай гривню там раніше коштувала. Сірник 1 копійку. Це за 1 гривню і 1 копійку в рік ми могли запобігти оцій страшній війні. Подумайте о цьому винищенню страшному. За 1 гривню 1 копійку в рік, тому що це була б наша ідея, тому що кацапи же сміються. І ті запорєбрікові, і наші. Їм скажи про голодомор, вони ржуть, як коні. Вони кажуть, этого ничего не было, і вообще і так вам і надо. Вони точно знають, що було, але от этого не было, но і так вам і надо. То ми би, якби ми мали оцю спрямованість, то ми би спитали, чого, по-перше, ти, чоловіче, смієшся, що тобі смішного тут? По-друге, чому в тебе немає свічки у вікні, тобі що? День пам'яті – це пустий звук? То прошу пана на 10 годин заняття з історії України. І поки ти їх не пройдеш, ті 10 годин, з фотографіями, з документами, з тим, щоб ти написав 5 рефератів, щоб ти доповідь розказав про голодомор українців, ти не отримаєш ніякі свої громадянські права. Як раніше 15 суток було, отак от би було, то ми б оту всю шваль донецьку частково би перевиховали, частково би вони втекли самі, куди їм там треба.
У нас би було друге життя, ми б не пустили ту партію регіонів, які регіони, яка Росія, хто нас винищував. Давайте подумаємо, давайте згадаємо, давайте принаймні в цей день це згадаємо. Але ж ні, нам насрать. От доки нам буде насрать, доки будуть страждати наші прийдешні покоління. Давайте трохи, це дуже тяжко здвинуть суспільну думку, дуже тяжко, це така глиба. Але одна та свічка, нехай будуть нас троє, хто мене дивиться, нехай будуть нас четверо, в якій би країні ви не були, запаліть ту свічку, нехай буде три тих свічки, чотири, на наступний рік їх стане 10. Тож давайте змінювати суспільну думку, давайте брати участь у всіх громадських міроприємствах, направлених на День пам'яті, а, на жаль, тепер у нас будуть іще й інші дні пам'яті. Давайте лобіювати закони, які будуть прийняті, виходячи з цієї парадігми, що сенс нашого життя, щоб ніколи більше, щоб ніколи більше, смисл життя кожного українця, щоб ніколи більше. Ми повинні це пам'ятати, ми повинні це знати, і кожна людина, коли їй задають питання, в чому смисл життя українця, повинна чітко, ясно, без запинки відповідати на це питання. От тоді наше життя стане краще, от тоді наші діти і внуки не будуть гинуть.